Євро двадцять двадцять чотири вже стартувало, але не всі знають, що УЄФА підготувала для футболістів і фанатів деякі несподіванки. Незвичні заборони на Євро двадцять двадцять чотири, форма із символом ес ес, британці проти німецького пива та заборона сосисок та фруктів на стадіонах. Головний місяць року у світі футболу нещодавно розпочався. Фанати та експерти активно аналізують розклади сил у групах та визначають своїх фаворитів на Євро двадцять двадцять чотири. Проте чемпіонат Європи – це не тільки футбол топового рівня, але й шалена атмосфера на стадіонах та у фан-зонах. Українські вболівальники пам'ятають, що відбувалося в українських містах під час Євро двадцять дванадцять. Також можна згадати київський фінал Ліги чемпіонів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли англійські та іспанські фанати подарували нам справжнє свято футболу. Цьогорічний чемпіонат Європи, який пройде у Німеччині, матиме свої особливості. Однак цікавіше поговорити про незвичайні заборони, з якими зіштовхнулися фанати, що приїхали на цей турнір. Нові правила спілкування з арбітрами. Керуючий директор УЄФА з суддівства Роберто Розетті написав відкритого листа напередодні Євро двадцять двадцять чотири, де йшлося про встановлення певних правил спілкування між гравцями та арбітрами під час матчів. За одну гру суддя може прийняти двісті-двісті п'ятдесят рішень під дуже великим тиском. Розетті прагне, щоб арбітри могли вільно приймати рішення, які можуть бути не до вподоби іншим. Але при цьому вони будуть зобов'язані обґрунтувати його. Директор суддівства пояснює, що аргументувати своє рішення на полі дуже важко, коли двадцять два гравці та натовп з трибун розриває тебе з усіх сторін. Саме тому комітет прийняв рішення, що суддівські вироки зможуть бути оговорені на полі, але лише за участі безпосередньо судді та капітана команди. Будь-який гравець, котрий ігнорує свого капітана та порушує це правило, отримує жовту картку. Якщо капітаном є воротар, а інцидент стався на протилежній частині поля, то в команді має бути найменований один гравець, котрий буде виконувати функції головного на полі. Заборона на фрукти. Другим дивним рішенням німецьких організаторів стала заборона на споживання фруктів під час матчу. Натомість господарі пропонують купувати сосиски в кіосках на території стадіону майже за п'ять євро. Окрім того, у фіналі традиційна німецька страва подорожчає і буде коштувати більш як п'ять з половиною євро. Також заборона поширюється на рідини, напої, заправки та паління електронних і звичайних сигарет, а також і харчові продукти будь-якого виду, включаючи фрукти, такі як яблука, банани, апельсини тощо. Перед матчем кожного фаната буде перевіряти команда поліцейських, а на території стадіону будуть також патрулювати копи та стюарди. За спробу пронесення на матч заборонених предметів німці будуть не лише їх вилучати, а й позбавляти порушників права заходити на стадіон. Тому для таких шанувальників матч буде закінчено ще до стартового свистка.
Пізніше УЄФА скасувала заборону на пронос інструментів та механічних пристроїв на стадіони, але вони повинні бути зареєстровані в Національній футбольній асоціації. Це дозволить шотландським фанатам використовувати свої волинки під час матчів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вважаєте ці заборони правильними та як, на вашу думку, футбольні фанати будуть проносити на стадіон фаєри та інші заборонені предмети. Друзі, якщо вам подобається це відео, поставте лайк та підпишіться, допоможіть каналу вирости, а відео попасти в рекомендацію Ютубу. А також долучайтесь до збору коштів на позашляховик для підрозділу зе ес у. Якщо вам подобається подібний контент українською, підтримайте канал фінансово, посилання на банку буде в описі під відео. Новий спосіб поливу газону. Після матчу між Манчестер Юнайтед та Борнмутом у межах прем'єр-ліги керівний орган заявив про особливу систему полиття газону, щоб запобігти такому конфузу, котрий відбувся на теренах Англії. Річ у тім, що у квітневому протистоянні двох команд працівники затопили газон перед грою. Уболівальники не були байдужі до цього інциденту та прозвали гру «Нічия», що проходила в басейні. Щоб уникнути таких проблем на континентальному турнірі, УЄФА оголосили нові правила щодо поливу. Яким чином будуть поливати німецькі газони? Полив має бути завершений за годину до початку гри. Поле потрібно поливати рівномірно, а не лише в певних ділянках. Асоціація, що приймає гру, має оголосити графік поливу поля на передматчевих організаційних зборах. Додатковий полив поля може бути проведений, якщо буде прийнято асоціацію господарем у кваліфікаційному змаганні та УЄФА у фінальному турнірі за умови, що він відбудеться від п'ятнадцяти до десяти хвилин до початку турніру або під час перерви, максимум на п'ять хвилин. Екологічні вимоги. Організатори чемпіонату світу у Катарі двадцять двадцять два намагалися провести турнір за екологічними нормами, але не виконали свої обіцянки. Тому УЄФА спробує дотриматися зеленої стратегії на Євро двадцять двадцять чотири. Вони обіцяють оптимізувати відходи, повторно використовувати продукцію, скоротити споживання води та електроенергії, перейти на поновлювачі джерела енергії та збільшити обізнаність про екологічний порядок денний. УЄФА також закликала команди уникати перельотів між містами проведення матчів і використовувати автомобільний або залізничний транспорт пересування для скорочення викидів. Збірна Англія вже вирішила прислухатися до цього заклику і поїде на матч із Данією автобусом. Для власників квитків передбачений безкоштовний проїзд, а на поїзди між містами будуть надані знижки. Заборона продажу футболки з номером сорок чотири.
Технічний спонсор збірної Німеччини з футболу Adidas заборонить нанесення сорок четвертого номера на футболку Бундестім через схожість із символом нацизму. Через новий шрифт на ігрових майках номер сорок чотири нагадує руну Зіг, яка у тридцятих-сорокових роках минулого століття служила символікою підрозділів ес ес. Гравці в жодному разі не змогли б вибрати цей номер через правила турніру, але вболівальники мали можливість замовити собі футболку з номером сорок чотири. Проте компанія Adidas вирішила, що такого не повинно бути, та заборонила нанесення цього номеру. Також уряд Великої Британії закликав своїх громадян бути обережними з німецьким пивом, оскільки воно міцніше за британське. Це пов'язано з тим, що сильно п'яних фанатів можуть не пустити на стадіон або навіть затримати. Вживання німецького пива – це, звичайно, не заборона, а скоріше побажання або застереження, щоб фанати не перебрали і відвідали бажаний футбольний матч без проблем. Наразі це все. Дякую за перегляд відео, закликаю ще раз допомогти каналу вирости. Ви знаєте, що робити, повторюватись не буду, а також долучіться до збору на позашляховик для підрозділів зе ес у. Посилання на банку буде в описі під відео. А також напишіть в коментарях, хто є фаворитом для вас на Євро двадцять двадцять чотири.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.